Всім привіт! В цьому відео я хочу показати, як можна вимкнути оновлення програм. Буває таке, що програми самі собі оновлюються, ми хочемо, щоб це робилося, тому бажано це відключити. Так, ми заходимо в Play Market. Там, де у нас зверху є наша піктограмка, то там ми натискаємо і заходимо в налаштування. Тут у нас є налаштування мережі. І як бачите, тут є декілька таких параметрів, які можна вмикати або вимикати. Перше, параметри завантаження додатків. Тут можна встановити такий режим, що додатки будуть завантажувати тільки через Wi-Fi або через будь-яку мережу, тобто мобільний трафік також. Зараз у мене в цьому телефоні немає сімки, тому у мене стоїть такий режим, але я вважаю, що потрібно поставити краще лише через Wi-Fi. Далі, автоматичне оновлення додатків. Що тут у нас є? Оновлювати всі додатки через Wi-Fi або мобільний, це у нас перший режим. Далі, другий режим – оновлювати з обмеженням трафіку мобільного. Це також гарний режим, але я його недолюблюю. У мене завжди стоїть оновлювати лише через мережі Wi-Fi. Тобто, коли у мене телефон, наприклад, вдома стоїть, лежить, то тоді я роблю оновлення цих додатків. Або якщо не хочете, то можна встановити не оновлювати додатки автоматично. Це актуально в тому разі, якщо у вас старенький телефон і там вже немає місця для оновлення цих додатків, то тоді можна просто вмикнути цей режим. І, ну так, будуть у вас програми не оновлюватися, тобто не буде якихось там захистів встановлюватися чи ще щось чогось, але не буде займати яку, якусь там пам'ять, якої вже немає. <laughs> Тому краще вимкнути цей режим. У мене стоїть оновлювати лише через Wi-Fi і оновлюється, коли потрібно. Ну, далі інші режими це не стосуються оновлення додатків, тому я не буду їх розглядати.